Колишній мій німецький орендодавець подав на мене до суду вже вдруге. Перший раз я не висвітлювала ці події, але коли я дізналася, що я не перша і я не остання, і це у нього такий вид заробітку, я вирішила описати цю ситуацію, зробити курс цілий лекцій стосовно того, як захищати себе в Німеччині від таких людей. Тому що на даний момент вже є чотири людини, яким я допомагаю, які ж, які теж співпрацювали з цією людиною, і яких він намагається теж обути. Я зроблю серію відео, в яких я розкажу, покажу, як отакі писати документи до суду самостійно, без адвокатів, не витрачаючи кошти. Це дуже легко, як я зрозуміла, тому що наші документи в Україні, вони е, там більше вимог, чим тут. Ці документи кожен дурак зможе написати, ну, чесно, просто вони елементарні. Тому я зроблю цілий курс лекцій, підписуйтесь, як захистити себе в Німеччині. Можливо, і вам знадобиться колись така ситуація, не дай Боже, виникне, і ви зможете самі себе захистити, хоча б проконтролювати, як вас захищають. Перший суд я виграла, другий виграю теж.